Принципово звернувся з зали Ц В К, в тому числі і до лідерів об'єднаної, ну, до, до всіх опозиційних трьох е, політичних сил. Не може бути, коли ми заявляємо про те, що ми боремося за кожний голос, так? Ви це бачили. Значить, а в цей час у нас забирають спільно десять мандатів, а це порядка десять мандатів, це півтора мільйона виборців. Це півтора мільйона виборців, які проголосували за нас. В цей час в залі не знаходилося жодного народного депутата. Тому я вимушений виступати неодноразово на підтримку своїх колег із Вінниці, із Київської області. Я намагаюся їх об'єднати, значить, а в цей час, а в цей час, ну, відпочивають, мабуть, я не знаю. Я принципово дзвонив із зала Ц В К до багатьох народних депутатів, до керівників, значить, і закликав їх прийти сюди. Значить, я не знаю, як вони далі будуть діяти, але мені показалося, що так не може бути. В цій ситуації, коли ми, ще раз кажу, об'являємо, що ми боремося за кожний, за кожний голос, а в цей час в, в, в центра... злочинними діями Центральної виборчої комісії у нас забирають десять мандатів. Я, до речі, хочу сказати, що, на щастя, значить, ну, для мені було приємно, я був вражений, коли частина членів виборчої комісії не погоджувалася з злочинними рішеннями і діями окремих, ну, частини її членів. Значить, і тому я вважав за щастя це двом жінкам, членам Центральної виборчої комісії, навіть піти до, на площу, взяти квіти і подарувати квіти. Тому я ніколи не втрачаю оптимізму. Я вважаю, що, значить, все одно Україна переможе. Тому що має перемогти просто здоровий глузд.
Спасибі.